Доброго дня! Я Вадим Прокопенко, спеціаліст психологічного центру NewLeaf, і сьогодні ми з вами поговоримо про токсичну дружбу. Отже, дружба – це важлива частина нашого життя, яка приносить радість, підтримку, відчуття опори. Але не всі стосунки є корисними. Іноді дружба починає завдавати більше шкоди, ніж приносити добра. Такі стосунки називають токсичними. Що ж таке токсична дружба? Токсична дружба – це взаємодія, у якій один або обидва учасники постійно відчувають негативні емоції – стрес, тривогу, виснаження, невпевненість. У ній бракує підтримки, довіри та щирості. Основні ознаки токсичної дружби включають негативний вплив, маніпуляції, використання, постійні конфлікти, напругу та відсутність нормальної комунікації. В таких стосунках можуть знецінювати ваші почуття, контролювати дії або ігнорувати ваші потреби, що призводить до емоційного виснаження. Токсична дружба може виникнути через відсутність особистих меж, емоційну залежність, різницю в цінностях чи нездорові поведінкові моделі. Часто в основі такого лежить низька самооцінка, бажання контролювати або маніпулювати. Наслідки таких стосунків серйозні: підвищення рівня стресу і тривоги, зниження самооцінки, почуття провини, виснаження, депресивні стани. Людина може ізолюватися від інших здорових стосунків, що поглиблює проблему. Змінити такі стосунки можливо, але це вимагає обох сторін. Перший крок – визнати токсичність. Чітко визначити власні межі, що для вас неприйнятно і яких норм ви потребуєте. Далі важлива відверта і спокійна розмова з другом. Поясніть свої почуття, обговоріть проблеми та очікування. Якщо друга сторона мотивована змінюватися, можна разом формувати нові моделі поведінки та комунікацію. Паралельно важливо розвивати інші здорові стосунки, мінімізувати залежність від токсичної взаємодії. Якщо після спроб ситуація не змінюється, варто дозволити собі зробити крок назад або завершити дружбу заради власного ментального здоров'я. Методи покращення стосунків. Основою здорової дружби є якісна комунікація. До ефективних технік належить активне слухання, щире висловлення почуттів через «я», прийняття індивідуальності іншого, підтримка і взаємодопомога. Корисно мати спільні активності, конструктивно вирішувати конфлікти, шукати компроміси та відкрито висловлювати вдячність. Це зміцнює зв'язок і довіру. Якщо дві людини готові працювати над комунікацією, дружба стає здоровішою. Якщо ж ні, інколи найкращий варіант – відпустити ці стосунки, обираючи власне психічне благополуччя.